Чи може водій спробувати з крайньої правої смуги повернути ліворуч, аби розвернутися? Може, якщо він водій однієї з бердичівських маршруток. Правда, навряд чи тут обійдеться без наслідків. Принаймні у випадку, що трапився на перехресті Житомирської і Короленка, результатом такої спроби стала потрійна аварія. Зі слів працівників ДАІ, усі троє учасників пригоди рухалися в одному напрямку – на виїзд із Бердичева. Водій маршрутного таксі почав повертати ліворуч. Те, що рухався він по крайній правій, судячи зі всього, на заваді йому не стало. Скоріш за все, намір кермувальника таксі розкусив водій Мазди. Він почав гальмувати, але іномарці це не допомогло. Більш того, не встиг затиснутий японець оговтатися від удару спереду, як отримав стусана ззаду. То радянська трійка, відмітившись і на Мазді, і на маршрутці, поставила крапку у всій цій історії. За попередньою інформацією, у дорожньо-транспортній пригоді ніхто з людей не постраждав.